Так, ну що, привіт, TikTok. Сьогодні у нас на огляді чергова 638.103, яка виїжджає з нашої майстерні. Ось хто з таких старожилів, той пам'ятає, це мотик на вінницькій реєстрації. Вона там раніше на каналі у нас була, стояла перед майстернею. Ми її трошки там барахолили амортизатори, труби, там вони нам не треба були. Ось, тому що ми ставили все нове. Там ще трошки всякого хламу з неї продавали. Колеса, до речі, на ній стояли чезетовські, хто пам'ятає. Ось, ми встановили вже яловські, все як треба, нові обода, нові шпиці. Ось, полірнули трошки і поставили по-правильному, знову ж таки, тяги. Бачите, вони паралельні друг другу. До цього вони стояли геть неправильно. Встановили нормальну кліпсу. Хто пам'ятає жахливе фарбування крила, от зараз, да, подивіться, повністю весь мотоцикл перефарбовано в рідний колір. Ось сюди новий колпак зайшов, залетів, сюди цинканувся сигнал, потім замінили нижній траверс, тому що він був кривенький у нас. І поставили нормально пильники, пофарбували тут повороти, відполіровували їх, подивіться на стан цих поворотів. Хто розуміється, впереді, попереду вони стоять з лінзою, ззаді звичайні без лінзи. Ось також полірування головної оптики, бачите, воно все дуже і дуже гарне. Тепер у нас не було спереду нормальної геометрії, замінили траверсу. Дивіться, як крило стоїть рівнесенько. Да? Рівнесенько. Руль, все воно стало, лінія поворотів, все просто бомба. Ось. Також комплекс робіт у нас проведено над фарою. Бачите, все гарненьке у нас тепер в одному кольорі, в одному тоні. Це фара, повороти, накладочки, воно все між собою перекликається, все виглядає по-суперовому. Приборна панель повністю перебрана, нові сайлентблоки, нова оця панелька, нові корпуса спідометра, тахометра. До речі, також встановлений новий руль, нове кермо, це нашого виробництва. Ми робимо їх з нержавійки. Подивіться, все стає, все чітко, без питань. Відповідно до оригіналу. Також замінили перемикачі. Лівий, правий, гріпси обов'язково. Гріпси, подивіться, м'ягесенькі. Це чехословацькі гріпси. Воно зовсім додає іншого відчуття мотоциклу. Подивіться, в який порядок ми поприводили ручки. Тобто ці всі дрібниці, це все воно зроблено, дзеркала нормальні.
Це, до речі, хомутики були, ми їх просто перечепили. Тут гаєчку замінили також, щоб воно нормально виглядало. Наша фірмова ця фішечка з ключиком, щоб він тут не тарабанів, нічого такого з ним не було. Ось перефарбований бак. Бачите, колір просто бомба, колір просто яд. Чохол, до речі, ми також старий продавали, встановили повністю новий під оригінал, ось такий класний. Провели роботи над стопом. Подивіться, стоп пофарбований, все воно виглядає гарно. Також замінили пенал, пенал встановлений новоробний, тому що у нас рідний мав тут тріщину і, на жаль, як його не паяй, як його не роби, нічого з того толкового не буде. Ось, ззаді повороти, ви бачите, також от, без лінзи. Все перефарбовані, встановлені, повністю підполіровані скельця, замінені болтики, там третє, п'яте, десяте. Ось, заднє крило також нове, тому що воно мало тріщини. Проводка лягла по штатному, повністю вона штатна проводка, бачите, вона вся в рідних гофрах, вся на рідних фішках. Подивіться, ну, тобто тут ніякого колгоспу взагалі немає. Все чітко. Навіть ось наклеєчка, все по сертифікації. Ось все є. Все у нас працює так, як має працювати. Ось також вихлопом трошки покажу. Ми також його встановлювали новий абсолютно, це турецький вихлоп, коліна з трубами. Ми продаємо, так що кому треба, дзвоніть, кажіть. Ось лапка тормозна у нас також нова, тому що рідна була вже гнила, ржава, страшна. Ось займались ми також поршневою групою, вона проточена, тому що минула мала дуже такі серйозні шуми. Ось, і була встановлена з перехідної моделі Яви. Ось, хто знову ж таки розуміється, там трошки інші головки, тому в нас прийшлось, так сказати, комплексом замінювати і головки, і циліндри. Ось, а також ми встановили замість двохвідної, поставили також двохвідну, але вінницьку катушку на рідних кріпленнях. Вона тепер ховається під бак, тут нічого не висить, ну, все воно виглядає дуже гарно, естетично, правильно. Ось, тут ці планочки також пофарбовані, бо вони були, ну, там обшарпані, подивіться, от воно все, типу, виглядає достойно, я вважаю. Ось над ножками теж працювали, над ножками саме що працювали, вони у нас не фіксувались, бачите, тепер фіксуються, все чітко, все нормально. Ось так. Так що такий капітальний був трошки проведено роботи над цим мотоциклом, капітальні такі об'єми. Ось бризговик прийшлось нам трошки прибрати, тому що попередній власник що зробив? Він зробив тут тонко, тут потім так на конус вивів, грубо кажучи, його. Ми вирішили це все прибрати, зробити його типу, як зараз продають 640-й, підрізати під ширину крила, і виглядає, мені здається, от я вам покажу, дуже-дуже класно. Ось.
Вивели лінію поворотів, лінію дуг, все воно стоїть в одному рівні. Зараз покажу вам. О, все чітко, якби без питань. Також встановлені вже аморти, ну, скажімо так, глобальні роботи проведені над мотоциклом, і він тепер виглядає, мені здається, естетично доведеним правильно до такого гарного технічного стану. Ось, не тільки технічного, до речі, і зовнішнього стану також. Тому що ось ці всі моменти виведені. Бачите, все воно стріляє в один рівень, все воно чітко виходить. Ось тут все також стріляє по зазорам, по всьому. Типу, все естетично правильно. Ось, зараз запустимо її. Чик. Моторчик працює добре. Ось така Ява в нас вийшла. Так що кому треба, звертаємося, але у нас по реставрації наразі десь близько року черга. Тому кому треба, 093 719 71 15.